Всім привіт! Я продовжую цикл відео стану наших рослин на початку квітня. Зараз ми знаходимося в теплиці, де у нас вирощується томат чері. Тут у нас колекція різних гібридів. І тут, скажімо так, цікаво спостерігати за розвитком наших рослин. Нагадаю, у нас тут багато гібридів в трьох кольорах, скажімо так, основних ключових. Перше, це в нас чорні, темно-зелені, скажімо, такі гібриди. Це класичні червоні чері. У нас їх декілька гібридів. І, звичайно, жовті. Але жовті у нас ще є і помаранчеві, але я би їх відніс все-таки до жовтих. Але, ну, і такі присутні. Я думаю, зараз пробіжимось по кожному гібриду швиденько окремо, покажу вам їхній стан. Отже, почнемо. Так, тут у нас мода. Це від компанії yuksel leda. Це помаранчевий, такий е, сливовидний, ну я би не сказав, що це сливка, це більше схоже, я їй даю таку, скажімо, форму на полуницю, дуже схожа форма черіка. Тобто ребриста така сливка. Дуже класний має товарний вигляд помаранчевого кольору. Е, як бачимо, у нас на сьогодні вже перша китиця зав'язана, друга інтенсивно зав'язується вже відсотків на вісімдесят. Третя китиця цвіте і почала зав'язуватись. Четверта китиця починає зацвітати. Вон далі має, бачимо, це вже п'ята і вон в зачатці шоста. Ну, я думаю, якраз четверта, п'ята, шоста якраз буде під верхом. На цьому ми і прищипнемо її. Ми цей гібрид уже другий рік вирощуємо. Він нам подобається за е, товарність плодів, дуже красиву е, те, що вони тримаються на китиці, по-перше, саме забарвлення і специфічна форма. Е, я такої форми, до речі, ще не зустрічав. Тобто така форма, я ж кажу, вона дуже схожа, мені асоціація з е, полуницею. Тобто біля е, плодоніжки отут більш роздута така е, плід, і вже до носика він таки зужується. Але при цьому він має насичено помаранчеве таке забарвлення. Справа у нас тут цілий ряд, це наша класика жовтого чері, це саммер сан, дуже смачний, скажімо, жовтий круглий чері. На сьогодні ми вже маємо зав'язування першої китиці. Ось інтенсивний ріст всіх плодів. Друга китиця, ну, відсотків вже на вісімдесят зав'язана. Третя китиця у нас інтенсивно зацвіла і вже деякі плоди вже зав'язані. Четверта китиця також починає, ну, зацвітати. Так.
Рослинки вже доросли майже до шпалери. Також буде п'ять-шість китиць на ньому. Такий. Має свої специфічні дефіцити, але маючи такий зоопарк гібридів, всім, як то кажуть, не догодиш. Трішки пасинки прозівали. Ось, бачимо, вже плоди зав'язані. Круто. Дуже виглядає. Ну, це з класика. Плюс по жовтим чері ми продовжуємо знайомитись з новинками. Тут у нас в цьому році новинки від компанії Sakura Ukraine, тобто селекція італійська esasem. Новинки, такий гібрид, як Віцере. Цікаво, це він у нас саме ранній був по цвітінню. Трішки навіть прозівали, джмелі пізніше прийшли, перші плоди не встиг запилити, але перша китиця вже зав'язана майже на сто відсотків. Маємо інтенсивне зав'язування і ріст плодів на другій китиці. Третя китиця, чітко видно, вже перші плоди е, зав'язані, десь відсотків на сорок. Четверта китиця е, цвіте, зав'язується, п'ята починає розкриватись. Тобто він, мені здається, був саме раніше в нас по цвітінню. По самому стану рослин, ну, дуже схоже на Саммер Сан, але мені здається, трішки більш вегетативне присутнє листя. Ну і за рахунок цього я бачу, що він менше реагує на наше живлення, на наш підхід. Ще один гібрид від компанії Sakura, також італійський. Це помаранчевий оранбелло. Він має не круглу форму, трішки таку ближче до сливовидної, але це не чиста сливка. Така більш витягнута, скажімо, овальна. Перша китиця у нас майже повністю зав'язана. Друга китиця на п'ятдесят відсотків зав'язалась. Третя цвіте, четверта розкривається. Ну, перший раз цей гібрид вирощуємо, на нього подивимось, коли вже буде дозрівання. Також цікаво поспостерігати. З правої сторони у нас в цьому ряду починаються червоні чері. Е, дуже багато було коментарів в минулому році під моїми відео під черіки. І все-таки в цьому році я добрався і взяв гібрид Сакура подивитись на нього. Це червоний чері, тому що для мене поки залишається порпора топовим гібридом в плані як товарності, ранньості.
Подивимось, дуже багато відгуків було по цьому гібриду, порівняємо його. Е, перше, що можу зараз сказати, звісно, він трішки, здається, раніше, ніж Порпора, але ну, перше цвітіння першої китиці було. Але зараз, коли вже йде там зав'язування другої, там третьої китиці, то мені здається, вони більш-менш вирівняно йдуть. Плюс буде цікаво порівняти смакові якості цих черіків. Як бачимо, перша китиця у нас майже зав'язана, друга китиця вже також зав'язується, третя китиця цвіте. Четверта ось починає зацвітати. Такі компактні рослинки дуже, з короткими міжвузлями, що цікаво дуже. Ось. Зараз покажу. Ось повноцінна китиця вже сформована. Це червоний круглий там, этот, чері. Подивимося на нього, спробуємо. Я більш детально пізніше про нього буду розказувати. Так, наступний гібрид це у нас делічіо, червоний від компанії Hazera. Мені цей гібрид подобається за свій е, розвиток рослинки. Для, ну, для розуміння, що мені в ньому подобається. Він, звісно, трішки пізніше по срокам цвітіння зав'язування. Ось друга, третя китиця, четверта. Але мені дуже подобається, як у нього йде вегетативний розвиток. У нього листя йде горизонтально від стебла. Відповідно, китиці, які формуються, вони відкриті. І коли вони будуть наливатись і опускатися ось так, вони не будуть зачіпатися за лист. Це дуже круто, тому що коли потрібно зрізати китицю, вона не запутується в листі і, відповідно, не відриваються плоди при зйомі цієї китиці, що зазвичай з більшістю гібридів чері таке відбувається. Ось, також уже зав'язався, друга китиця, третя зав'язується, цвіте, четверта зацвітає. Тобто я би сказав, що вони більш-менш розвиваються рівномірно та збалансовано. Хоча, як бачимо, делічіо відносно сакури трішки більше, швидше по розвитку. Якщо порівняти китиці, висота перша, да, перша китиці і друга трошки вище, ніж сакури, третя, ось як бачимо, десь на декілька сантиметрів. Четверта вже відірвалася, відповідно, тут може п'ята, шоста бути за шпалерою, то у сакури, відповідно, буде шість. Дуже компактна, поки рослинка, це я вже бачу дуже плюс. Ну, цікаво подивитися по врожайності і по смаковим якостям їх порівняти.
Так, ще один гібрид червоного чері, який ми в цьому році перший раз вирощуємо. Це від компанії Clause, це череза. Рослинки трішки більш вегетативні, але також уже на сьогодні маємо активне зав'язування першої китиці. Друга китиця десь відсотків на тридцять зав'язалась, відцвітає. Третя китиця зацвіла. Четверта, п'ята, там все сформовано. Така шапочка більш вегетативна у рослинки. Ось, ну, скажімо так, подивимось по кінцевому врожаю та стану рослин, скажімо так. Ще один червоний, який у нас зараз тут вирощується, це порпора, наша, ну, моя класика, скажімо так, яку я для себе вивів топ один серед червоних е, томатів чері. В плані як для бізнесу, ну, в першу чергу, як для бізнесу. Як бачимо, перша китиця вже зав'язана. Так, друга, зараз перша. Друга китиця ось також зав'язується, третя цвіте, четверта зацвітає. Ось тут можна більш детально подивитись. Перша китиця, друга китиця, третя зав'язується, цвіте, четверта цвіте. Ну, тобто, на даному етапі я би сказав, що всі червоні більш-менш однорідно е, зав'язуються і розвиваються. Е, єдине, де різниця, можливо, помітна, це по розвитку і розміру листя і вегетативної частини рослинки. Але по швидкості зав'язування плодів, ну, вони більш-менш вирівняні, скажімо так. Ну і останній колір, який в нас в цій теплиці представлений, це чорні або темно-зелені. Е, із комерційних гібридів і відомих це кріспіна Плюм. Ми його дуже також декілька сезонів вирощували, він нам подобається. Він не дуже інтенсивно розвинена рослина, але в плані е, компактності дуже зручно, нам подобається. Тобто перші китиці зав'язує низько. Ось он, бачимо перші плоди. Зараз десь більш детальніше, поближче. Ось. Самі китиці дуже коротенькі, що дуже зручно. Там по вісім-дев'ять плодів. Це така сливка з носиком. Буде така полосата. Перша китиця у нас майже зав'язана, друга відсотків на вісімдесят зав'язана, третя інтенсивно зараз цвіте і зав'язується. І там четверта вже є. Самі рослинки, як бачимо, низенькі. Відповідно, тут ми сто відсотків зможемо отримати до семи китиць в середньому до шпалери. Тобто ще половина розвитку до шпалери.
Ось плоди у нас, скажімо так, також інтенсивно розвиваються. В цьому році також ще нам на випробування дала Hazera такого ж схожу сливку, сливку з полосату. А також перша китиця, друга китиця, третя зацвітає і четверта. Але вона трішки вегетативно, ну, швидше розвивається, ніж Кріспіна Плюм. Ну, цікаво буде подивитися на колір, швидкість загорання та е, смакові властивості. Ну і одна така екзотика, яку я в цьому році перший раз таке, ну і взагалі бачу, це такий буде фіолетовий чері. Цікаво. Як бачимо, він в зеленій формі, ну, тобто в період зав'язування і наливу плода має такий фіолетовий відтінок. Такий дуже специфічний, цікавий чері, який я ще не бачив, як, ну, не представлено такого на ринку України. Тобто це не чорний, це, скоріш за все, буде фіолетовий такий чері. Перша китиця у нас вже майже повністю зав'язалась. Друга китиця, ну і росте відповідно, друга китиця відсотків на шістдесят зав'язана. Третя цвіте, четверта у нас тут виходить. Дуже класний і цікавий гібрид. Подивимось на нього, який він буде по смаковим властивостям, ну і по, скажімо так, в цілому, наскільки він цікавий для нашого ринку. Ну, ось так у нас на сьогодні виглядають чері. Вони у нас більш розвинені, ніж великоплідні, все-таки це чері. З урахуванням навіть того, що ми їх пізніше на два дні на день висівали, перевалювали і висаджували. Все-таки вони більш вегетативні по відношенню до звичайного нашого томату. Але в цьому їх і плюс швидко отримання урожая, скажімо так. В цілому на черіках все. Дякую за увагу. Якщо є якісь запитання по гібридам або інші, задавайте їх в коментарях. Дякую за увагу.